В рамках першого туру Ліги 1 ПСЖ на виїзді переграв Нант з рахунком 1-0. Цей матч став дебютним для українського захисника Іллі Забарного, який зіграв зі стартових хвилин. Наш козак впевнено діяв в обороні, отримав високу оцінку від статистичних порталів та найголовніше вразив своєю грою вибагливу французьку публіку. Вже після матчу український захисник прокоментував свій дебют в паризькій команді. Це безумовно інший футбол, але мені подобається. Я обожнюю грати в командах, які володіють м'ячем, тож отримав величезне задоволення. Я почуваюся досить добре, вболівальники були поруч, і це дуже цінно. Вони не переставали співати. Ми відчували їхню підтримку протягом усього матчу. Я ще не так давно знайомий зі своїми новими одноклубниками, але це неймовірні гравці. Я дуже щасливий бути тут з командою, адже всі намагаються допомогти мені щодня. А ось що сказав головний тренер парижан Луїс Енріке після дебюту Іллі Забарного. Журналісти постійно переймаються фізичною та ментальною готовністю. Це початок чемпіонату. Ми тренували гравців так, як планували. Якщо оцінювати мою команду, то ми провели дуже хороший матч і задоволені. Я думаю, що нам ще не вистачає відчуття гри з м'ячем. Це важливіше, ніж фізичні умови. У нас молода команда, гравці амбітні. Відновити цей зв'язок із м'ячем, щоб реалізувати наш футбол, для мене це найважливіше. Гравці, яких ми підписали, принесуть багато користі. Шавальє та Забарний сьогодні показали дуже високий рівень. Ми їх добре знаємо і впевнені, що вони зможуть підсилити команду. Це лише перший матч, ми спокійні та впевнені. Техніка Забарного та фізична форма ідеально підходить для стилю гри, який я люблю. Українець впевнено поводиться з м'ячем, а без м'яча зазвичай виграє боротьбу за позиції. Забарний провів дуже хороший матч. Щоб вигравати трофеї та повторити успіхи минулого сезону, нам потрібні всі футболісти, дуже вмотивовані та повністю готові. Це обов'язкова умова, щоб бути гравцем ПСЖ. А щоб бути амбітними, нам потрібно змінювати деякі речі. Завдяки новим підписанням у нас більше можливостей, наша ментальність виходити із зони комфорту, тож ми будемо намагатися вдосконалюватися. Фанати ПСЖ також не залишились осторонь від гри українця. Хтось вже охрестив його лідером оборони, а хтось називає найуспішнішим трансфером за останні десятиліття. Тож найкращі коментарі французьких фанатів ми вже відібрали для вас. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. Це просто вау! Забарний сьогодні дебютував за ПСЖ проти Нанта. Для мене це щось неймовірне. Спокій у захисті, правильний вибір позиції, впевнені дії з м'ячем. Це те, чого нам так бракувало останнім часом. Я дуже задоволений цим трансфером. Це реально топ-підписання для команди. Хлопець ще зовсім молодий, а вже грає як справжній лідер оборони. Я думаю, у нас з ним з'явиться стабільність, якої давно чекали. Париж зробив правильний вибір.
Я чесно в шоці від дебюту Забарного проти Нанта. Хлопець тільки приїхав, а вже виглядав так, ніби грає за ПСЖ кілька сезонів. Так спочатку нервував, а потім був спокійним у відборі, чітко читав гру і найголовніше жодної паніки під тиском. І знаєте що, друзі, у Маркіньоса тепер реально великі проблеми. Наш багаторічний капітан отримав серйозного конкурента, і є всі шанси, що Забарний витіснить його з основи. Молодий українець виглядає свіжим, мотивованим і додає стабільності, якої нам бракувало в обороні. Скажу чесно, якщо Ілля буде тримати цей рівень, то ми нарешті отримаємо надійний захист, здатний брати Лігу чемпіонів знову. Якщо чесно, я давно не бачив такого дебюту. Цей Забарний просто знищив атаку Нанта своїми габаритами. Здавалося, що він навіть не помічав дрібних суперників. Кожне єдиноборство було за ним, він наче стіна, об яку все розбивається. Але справа не тільки в силі, він реально швидкий для свого зросту. Кілька разів наздоганяв суперників, коли вже здавалося, що момент втрачено, і найголовніше, в його очах горить справжній вогонь. Тож це футболіст, який не просто вийшов відпрацьовувати матч, а гравець, який приїхав донести, що він гідний основи ПСЖ. Ще мене вразила його впевненість у грі з м'ячем. Він не тільки відбивав атаки, а й грамотно починав комбінації з глибини. У нашій команді давно не було такого балансу: сила, швидкість і холодний розум в одному футболісті. Ще я помітив, що з кожною його дією на полі трибуни реагували все голосніше. Було відчуття, що фанати вже прийняли його своїм, а це в Парижі дорого варте. Якщо так піде далі, то Забарний стане не просто підсиленням, а улюбленцем публіки. Недарма Луїс Енріке так наполягав на цьому трансфері. Забарний уже зараз виглядає готовим грати в основі. Я побачив у нього спокій, силу і швидкість, які виділяли його навіть серед зіркових партнерів. Скажу чесно, для мене він краще за Маркіньоса в нинішній формі. Так, капітан заслуговує поваги за роки у клубі, але зараз різниця очевидна. Забарний читає гру краще, бореться впевненіше, а головне, приносить стабільність, якої ми чекали. Всі ті гроші, що ПСЖ віддав за нього, абсолютно виправдані. У 22 роки показувати таку зрілість – це справжній скарб. Якщо його не зупинять травми, ми отримаємо не просто підсилення, а майбутнього лідера оборони на багато років вперед. Я вболіваю за ПСЖ вже понад 40 років і бачив багато гучних трансферів. Хтось злітав і падав, хтось залишався легендою, але такого відчуття спокою та впевненості в обороні я не пригадую вже давно, і все це завдяки цьому українцеві Іллі Забарному. Його дебют проти Нанта був не просто вдалим, він був показовим. Юнак грає так, ніби провів у Парижі вже кілька сезонів, кожне його рішення в захисті було чітким і продуманим. Він не метушився, не нервував, а діяв так, наче знав наперед, що робитиме його суперник. Це рідкісна якість, яку мають лише великі захисники. Чесно, я в ньому бачу риси молодого Паоло Мальдіні, ту саму холоднокровність і величезний футбольний інтелект. Варто нагадати, що Забарний прийшов із Борнмута, це клуб АПЛ, де інтенсивність зашкалює, там немає права на помилку. Або ти борешся за кожен м'яч до останнього подиху, або тебе просто зминають. Ілля пройшов цю школу виживання блискуче, він грав майже в усіх матчах за Борнмут, не мав серйозних травм, завжди був надійним і демонстрував залізну витривалість. Для цього юного хлопця це досягнення, яке говорить саме за себе. Тепер він у ПСЖ І ми повинні розуміти, наскільки нам пощастило. Ми отримали захисника, який уже готовий грати на топ-рівні тут і зараз. Він краще за багатьох досвідчених партнерів, включаючи навіть нашого капітана Маркіньоса. І не треба сприймати це як образу для бразильця. Він зробив багато для клубу, але час іде, а Забарний приносить те, чого нам не вистачало: стабільність, молодість і свіжий вогонь в очах. За такого футболіста не шкода тих грошей, які ми заплатили. Це інвестиція в майбутнє, але водночас і рішення проблеми вже сьогодні. Париж повинен пишатися цим трансфером, і якщо Ілля збереже свій рівень, то він стане обличчям нашої команди на роки вперед. Як підсумок, я багато чого бачив у футболі, але повірте мені, такі гравці приходять рідко, ми повинні цінувати цей момент. Чесно скажу, до сьогодні я взагалі не знав, хто такий Ілля Забарний. Бачив десь у новинах, що підписали якогось українського захисника, і все, я думав, навіщо він нам, та ще й за такі шалені гроші. Але після матчу з Нантом я зрозумів, наскільки помилявся. Він просто лускав суперників своїми габаритами так легко, ніби це матч на тренуванні. Будь-який дрібний нападник Нанта відлітав від нього, і при цьому він ще рухається швидко, наче легкий півзахисник, а не здоровецький центрбек. Тепер я повністю розумію, чому за нього віддали такі гроші. Він уже сьогодні довів, що може стати серцем нашої оборони. Скажу більше, у нас тепер найкращий захисник у світі. Так, можливо, звучить голосно, але той, хто дивився цей дебют, точно відчув те саме. І з такими футболістами у складі я впевнений, що ПСЖ знищить усіх в Лізі чемпіонів. Бо коли в тебе є такі півзахисники, такі нападники та така скеля в обороні, команда отримує зовсім інший рівень впевненості. Париж, готуйся, нова ера вже починається. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам дебют Забарного за ПСЖ у французькій лізі 1.